Всім привіт, сьогодні з вами Дмитро, і сьогодні ми поговоримо трошки про українське фентезі. Ну а саме проговоримо про дві книжки такого автора, як Андрій Гулкевич, «Падіння Орла» та «Кров Кригдему». Звичайно, я би мав тут тримати паперову книжку, якби це все було трушно, проте на дворі 21 століття бокаути не завжди є, і я собі можу дозволити купити електронну. За що дякую видавництву начальник книги Богдан, що від них на сайті є електронні книжки. Отже, якщо говорити взагалі про українське фентезі, то останнім часом, останніми роками його з кожним роком все більше і більше і більше. Це не може не радувати, що українські автори нарешті звертають увагу на цей жанр, що він активно розвивається, а не те, як було, о, фентезі, це якісь дитячі казочки, хто його читає. Де почитає ліпше якусь нормальну художку фентезі, це ж також класний жанр. Проте повертаємося до нашої книжки. Отож, книга Андрія Гулкевича була у мене на слуху вже давно, чи то реклама ФБ була, чи то в якійсь групі тематичній читав, але все ніяк не доходило до того, щоб взятися за неї. Як завжди, я маю перестороги перед українським фентезі. Ну чому так? Тому що все ж таки жанр не дуже розвинутий, і це накладає певні відбитки. І автори також мають певну специфіку. Що ж, руки таки дійшли, я її таки прочитав і спробую прочитати свій відгук. Отож, перед нами історія юнака Дейлара, який мешкає відгородженій від усього світу долині за горами. Сама долина нагадує мікс Римської імперії якогось райського краю, адже в краю люди довго живуть, не хворіють і навіть магічні артефакти і істоти. Наш головний герой – син правителя долини, якому випала доля в час випробувань та змін полишити рідну долину. Знайомий сюжет, чи не так? Відправитися в світ за горами, аби набратися мудрості і відкрити для себе істину, що світ не такий, як він знає. Як можна здогадатися, наш головний герой потрапляє в світ якийсь аналог середньовіччя, яке кардинально відрізняється від райської долини. І, до речі, він тут ухитряється потрапляти в карколомні пригоди, ба навіть більше, він приймає участь у війні та здобуває славу великого воїна, наживає собі ворогів, наживає собі друзів. І бадьоро рушає в другу книгу. В другій книзі, яка вийшла через 2 роки і називається «Кров Кригдему», переходимо до другої частини. Отже, друга частина пригоди Лара зветься «Кров Кригдему». Якщо перша книга це було таке собі знайомство зі світом та введення в курс справи, то тут нас очікує продовження пригоди Лара. Видно, що автор і далі писав епічну історію, адже фактично без починку ми разом з головним героєм потрапляємо в нові бої. Непоганий такий початок другої книги був би, але й тут нас наздоганяє прокляття першої частини. Деякі персонажі прописані так, щоб вже й добре, в тебе відчуття, що вони додані в роман лише для галочки, аби були. Деякі вчинки виглядають картонно і не дуже логічно. Ну, як завжди, велика проблема з діалогами, вони тут виглядають не завжди природні. Опісля епічних боїв ми переміщаємося в більш спокійну частину книги, де наш герой більше пізнає себе та знову стикається з кількома цікавими таємницями. І, до речі, вам скажу, що от такий от нерівний поділ на дві частини трошечки також ріже очі.
Проте, як на мене, друга частина вийшла вже трошки вдалою, гармонічнішою та й читається краще. Відчувається, що автор трошки набив руку. Одним словом, що перша, що друга книга, вони досить таки нерівні. Ти на таких от гойдалках туди-сюди, туди-сюди падаєш. Загалом сюжет, як на мене, любителя темного фентезі доволі простий. Ні тобі якихось таких великих інтриг, ні поворотів сюжету, які ошелешують. Проте я сказав, воно і таке має бути, жанр розвивається, і у нас поступово з'являються різні книги. Такий от досить простенький мікс героїчного та епічного фентезі. Ну і якщо так ще трошки додати висновків, я вважаю, що автору треба було трошечки попрацювати і потримати книжку в чорновиках. Ну і, до речі, є невеличке запитання до автора. Перша частина є, друга частина є, але ж воно нічого не закінчиться. На дворі вже 2024 рік. Закінчіть, будь ласка, цю вже історію. Хочеться дочитати, чим воно там закінчилося. Як не дивно при всій критиці, історію дійсно хочеться дочитати, адже автор реально її досить цікаво прописав. Ну то я таке, з вами був Дмитро Читач з Поділля. Надіюсь, вам сподобалося відео і ви підтримаєте мій канал лайками, коментарями, підписками. Почуємося, всім щасливо і пока. До речі, поки ми ще не підпрощалися, нагадую, що в мене тут на каналі є купа всяких відгуків, є невеличкий фантастичний дайджест, який буде виходити на регулярній основі. Ну та всього цікавого, так що підписуйтесь, має бути цікаво.